Кулі, понівечені позначки населених пунктів, відірвана башта ворожого танку та уламок гелікоптера. На задньому подвір'ї музею історії Дніпра понад 200 експонатів. На виставці бойові трофеї та особисті речі захисників. Їх збирали багато місяців. Так маємо зберегти пам'ять про події російсько-української війни та про подвиг 128-ї бригади ТРО.
Ця виставка є для мене та й для всіх, вона є свідченням цього героїзму, свідченням того, як люди з величезним вогнем в серці, з величезною самовіддачею боронили свою домівку, свою землю, своїх близьких, своїх рідних.
128-ма бригада була створена на початку повномасштабного вторгнення, і вже через півтора місяці перші підрозділи вступили в бій. Мужні і сміливі захисники – одні з небагатьох, які й досі захищають свої позиції на Донеччині. Багато експонатів з виставки, кажуть військові, зароблялися кров'ю наших бійців. Так, наприклад, ворожа бойова машина піхоти, башта якої є одним з експонатів виставки, забрала життя декількох українських захисників.
Тоді одразу загинули заступник командира бригади, командир батальйону, ну такі серйозні офіцери, зв'язківці. І, на щастя, знищили ворожу БМП, яка відкрила по них вогонь. За кожним експонатом є реальна історія. І дуже хотілося б нам, і це була одна з головних ідей, щоб ми не втратили цю історію.
Виставка відкрилася за підтримки Українського культурного фонду. Працюватиме щонайменше рік, а потім, кажуть у музеї, вона буде частиною великої виставки перемоги.
Саме цей виставковий простір, він складається з двох локацій. Одна з локацій присвячена місцю пам'яті. Ми спробуємо вшанувати всіх загиблих дніпрян в період повномасштабної агресії. Ми оголошуємо запит до громади долучатися до створення цієї локації, приносити свої фотографії своїх рідних.
Побачити експозицію можуть усі охочі. Музей працює із середи по неділю з 11 до 18. Вхід вільний. А ще поруч із кожним експонатом QR-код з історією трофею. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.